Традиційна інспекція в умовах справжньої зими. Голова Івано-Франківської громади провів черговий об'їзд міста. Цього разу в центрі уваги якість розчищення доріг та робота освітніх закладів. Попри морози, у школах та дитсадках розпочався другий семестр. Руслан Марцінків перевірив температурний режим у садочку «Кристалик» та 10-му ліцеї.
Не дивлячись на те, що сьогодні вирують морози, сувора зима, у нас все справно працює. Ми розчистили, колектив розчистив доріжки кругом садочка, є гарно зайти. Дітей у нас ходить досить багато, 133 вчора було, надіємося, сьогодні буде ще більше. Кухонні працівники встали сьогодні раніше, прийшли в садочок і вже сніданок приготували. Зараз дівчата розбирають і дітки будуть їсти. Все йде своєю чергою.
Навчальний процес запущено. У нас є різні форми навчання. Це очна, є сімейна форма навчання, індивідуальна форма навчання. Усі підключилися і всі ми працюємо. В школі є досить тепло, працює система опалення, і діти відвідують навчальний заклад. Сніг ми відкидали, так, працівники ліцею зібралися разом в перший день і відкидали. І навіть ті, хто є двірники, вони і в перші дні снігопаду працювали, і доріжки були зразу відчищені, щоб можна було зайти до ліцею.
У профільному департаменті звітують: теплопостачання у закладах освіти стабільне. Єдина критична ситуація виникла в Крихівецькому ліцеї. Там вже проводять ремонтні роботи.
Вчора розпочався навчальний процес, розпочався другий семестр. Садочки у нас працювали без канікул, звичайно, а навчання розпочалося у закладах загальної середньої освіти. Станом на сьогодні опалювальний сезон триває. У закладах освіти температура повітря є в межах норми. Теплопостачання забезпечується у кого автономні газові котельні, електричне опалення. Також у більшості закладів теплопостачання забезпечує теплокомуненерго. Усе працює без змін, не дивлячись на графіки вимкнень електроенергії.
Та на фоні боротьби зі стихією справжнім шоком для міста став випадок агресії. Посеред білого дня стався напад на комунальника Юрія, який розчищав сніг. Сумлінне виконання роботи закінчилося для чоловіка побоями через неадекватну поведінку перехожого.
Вискакує з машини до мене, підбіг. І так мене так якби два рази штурхнув, дьорнувся, кажу, йди звідси. Повертаюсь, наушників нема. Зірвав наушники і в машину. Ну я до нього. Підходжу, кажу, слухай, хлопе, навушники віддай. Ну, двері відкриваються, скакує з бітою, удар бітою по руці. Я розвернувся і ззаді по шиї. Куртка, капюшон. Якби не вони, я не знаю, який би то удар був. Удар був так, що я Упав. Він сів в машину і поїхав. Ну, але там освітлення хороше, номер машини. Визвав поліцію.
Цей інцидент підсвітив ще одну проблему – катастрофічний дефіцит кадрів. У муніципальній дорожній компанії кажуть, техніка працює на межі, але людей, готових виходити на розчистку вулиць, критично мало. Більшість працівників – це люди поважного віку, які фізично не можуть охопити все місто одночасно.
Ну, давно таких снігопадів не було. Задіювали всю техніку, яка була. І грейдери, і Т-150. Ну, правда, важку техніку задіювали більше для прочищення сполучень з селами. От. А в місті працювали солорозкидачі, тротуари, прибиральні. Ну, та всі. Ну, ви бачите, що стан доріг, основних доріг, магістральних, я рахую, що задовільні. Ну, бічні вулиці, та тут є багато питань. Тротуари, ну, також є питання. Ну, бачите, у нас в основному 90% це жінки, старші жінки 60+.
Підбиваючи підсумки інспекції, Руслан Марцінків закликав громаду до поваги. Очільник міста наголошує, містяни мають бути згуртованими і не порушувати порядок.
Прибирання снігу, робота шкіл, дитячих садочків в умовах відключення світла і в умовах снігопадів. Ну, не бачу великих проблем. Є певні питання, але вони говорять про те, що більш-менш все гаразд. Також поспілкувалися з тим прибиральником, якого, на жаль, неадекватний мешканець громади побив, його здоров'я, його самопочуття. Хотіли би звернутися до івано-франківців, поважайте працю людей, які сьогодні працюють і прибирають наше місто. Це в основному люди золотого віку, старшого віку, і потрібно поважати працю. Якщо по можливості, ще й прошу вийти і допомогти.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».